Йоу, друзі, привіт! Це Роман, канал Forza Kicks. Я відкриваю збір на 500 тисяч гривень. В першу чергу це для мого друга з sneakers індустрії. Він зараз військовослужбовець в досить відомому підрозділі, який працює на Донецькому напрямку. І потрібна машину, бо його старенький Passat повністю накрився. А машини на передку, на жаль, це розхідник, якого треба і треба. Ми збираємо 500 тисяч, підготували абсолютно топові призи. По-перше, 5 наборів, це тільки піна, а там повний набор від Inclean, 5 штук. Easy фоми в 11 розмірі, будете модними і зручними. 3 топових шопери від Metiza, їх таких вже ніде не купите, а в мене ще є. Для малечі Данки Чикаго. Ну це мода топ. Для дорослих, як і наш збір, Данки Big Money. Це, розумієте, не жарти. Реально Big Money. В розмірі US 10. Мені здається, найоптимальніший розмір для взуття. І такі прикольні Джордани 1 Low з 4 парами шнурків. Там шнурків просто як в дурня фантиків. Це все ви можете виграти, задонативши суму 300 гривень. І кожен раз за кожні 300 гривень ви отримаєте додатковий шанс на перемогу. Але це ще не все. Найголовніший приз – це прям футболка нового сезону «Динамо Київ» з підписом Андрія Ярмоленка. За найбільший донат ви отримаєте ось такий скарб. Тому, друзі, будь ласка, донатьте і наближаємо перемогу разом. Слава Україні!